Якщо ми говоримо, що акредитація потенційно шести осіб, то це тільки шестеро одиниць медійних може бути тільки присутні, всім решта називається зась, чи як воно виглядає. Але я особисто вважаю, що це з одного боку малесенька перемога, тому що хоч якось, хоч якийсь там інформаційний меседж буде прориватися, і принаймні телеканали будуть мати хоч якийсь доступ до депутатів. Але з іншого боку, ну це називається поміняли шило на мило і, по суті, заткнули рота всім тим, хто говорить про проблеми свободи слова. Тому що повернути в кулуари третього поверху, всі, хто знають особливості побудови Верховної Ради, той розуміє, що без окремого допуску в кулуари другого поверху журналісти з депутатами взагалі не перетнуться. Публікувати це все можна тільки годину після завершення Верховної Ради. А тут цікавий момент, що всі телеграм-канали Банкової, вони публікують це зразу, з ходу, ще триває голосування, як вони все публікують. Саме тому мій колега Гончаренко, я, Ірина Геращенко, ми взялися хоча б трохи це висвітлювати, щоб ну, люди знали не тільки версію Банкової, яку за той час всі розженуть і покажуть певну візію, певні коментарі і так далі, а щоб знати можна було хоча б альтернативну точку зору. Ну і це дійсно найгірше, що журналісти не можуть бути присутні хоча б на балконах, але в сесійній залі. Тому що дуже важливо, щоб люди бачили, як себе поводять депутати, що вони там виговорюють, як воно все відбувається, скільки депутатів, зрештою, присутні у сесійній залі, щоб було зрозуміло, хто працює, хто не працює, які тенденції, хто за що виступає. Тому, насправді, це не про свободу слова, але я думаю, що це є тиск наших закордонних партнерів, яким ну, починає вже дуже не подобатися те все, що відбувається. Плюс, якщо сюди додати як нашарування базові такі, це і заборону трьох каналів і цифрового мовлення прямого п'ятого і еспресо. Це є проблеми, які зараз отримує суспільний мовник.
Так, я, до речі, про це хотіла запитати.
Минулого тижня відбулося засідання Комітету гуманітарної та інформаційної політики безпосередньо з питання суспільного. А, ну, ми з колегами дещо мали таку двояку позицію, тому що з одного боку тут треба було при... підтримувати можливість суспільного бути в єдиному марафоні як єдиного промінчика хоча б якоїсь неупередженості і журналістики в повному розумінні цього слова.
Угу.
З іншого боку, тут важко говорити, коли доступ до марафону, до вільного мовлення заборонений іншим телеканалам. Але насправді ми прийняли рішення на комітеті, що будь-які нападки на Суспільне не можуть бути продовжені, що Суспільне – це є мовник, який має мати повне сприяння, повне, зрештою, і державне фінансування, і можливості працювати якнайширше. І третій момент, що ми виступили також щодо притягнення до відповідальності тих, хто, зокрема депутатки конкретної, яка поширює відверті брехні, тому що це є наступ на свободу слова. Ну і, до речі, дуже такий делікатний момент, що обговорювався на комітеті, що Мар'яна себе позиціонувала як медіа, що вона теж має право все писати, і кожний блогер має право все писати.
Прирівнювати суспільне мовлення і е, блогінг, ну це зовсім різні речі, і для цивілізованого світу таке теж не зрозуміло.
Угу.
Ну і, е, скажімо так, в контексті ситуації з Залужним, коли Мар'яна наїжджала на Залужного, всі казали, що нічого страшного, а його в результаті звільняють. І оця от ситуація з суспільним, що Мар'яна наїжджає і що може бути далі, ми вважаємо, що це не Мар'янина позиція, що це, на жаль, спроба Офісу президента заткнути віль...
Тобто логіку ми прослідковуємо, так.
відносно вільне медіа.
Чи вірно, вірна інформація, що після листа з Держдепу Верховна Рада пішла на такі поступки для журналістів?
Виглядає, що так.
Продемонструвати.
Виглядає, що так, і щоб мати відчіпне. Ви ж бачите, ми ж, ми ж все зробили. Насправді цього є дуже мало, але будемо боротися далі.
На вашу думку, як часто в подальшому так, такі натяки будуть з'являтися? Щодо свободи слова, щодо свободи політичної опозиції, ну і так далі.
<laughs> Скажімо так, хотілося б, щоб було цього більше. Тому що Америка дає зараз, вливає в Україну шалені кошти платників податків саме своїх, і вони мають гарантувати, що за ті кошти поширюються цінності демократії, а не будується тоталітарна держава. Зрештою, закиди про тоталітарну корумповану державу ми якраз чули від республіканців, які піднімали питання ненадання військової допомоги Україні.
Угу.
Якщо ми хочемо, щоб нас і далі підтримували, ми маємо якраз викорінювати ці неприпустимі речі.